Алло, алло, привіт, привіт. Я тут на малині. І поки мене поперло, я ще добре не захрип, буду вам розказувати. Ну байка така, то ще ох-ох-ох-ох, нудна і довга. То ще буде серія не одна, я потім не знаю, як їх ще загрузити в правильному порядку. Ну якось воно буде. Во. Ну, значить, піднявся хей. Страшний. Як він виглядав, то значить дзвонять постійно з якихось газет, приїжджають, спілкуються з нами, пишуть статті. Ну, що мене, мене багато навчило те, ті їхні приїзди. Е, значить, одні з перших, не пам'ятаю, чи то статтю, чи то що то було, то я мав замороку з якоюсь, як то правильно сказати, е, релігійною. Ну, заморока така, то не те слово, ну так, якби мали невеличкі претензії до мене. А претензії такі, що в статті написали, що колишня моя дружина ходила в секту, а вона вияв... ну, після розводу. А вона, виявляється, десь там до них пару раз приходила на, на їхню те відправу, чи як воно там називається. І вони то сприйняли якби в свій адрес. І до мене з претензіями. А що ти так, то, ну, типу, виявляється, що якусь там релігійну, будь-яку релігійну організацію назвати сектою, то противозаконно. От. І я кажу, люди, що ви хочете від мене? Я вас так не називав, я нічого про вас не знаю, а ви всі, всі питання до кореспондентів. От. Но після того, після того, що змінилося, коли писали про нас якусь статтю, я наполегливо настоював, щоб вони мені кидали спочатку копію статті, я би почитав, щоб не було потім ніяких таких непорозумінь, понімаєте? От. Ну і якби так воно і працювало. То достали мене ті кореспонденти так, що, ну, уявіть собі, якщо нормальні люди тут дзвонили зарані, там, допустим, дзвонять, кажуть, ми з такої-то газети, почули про вас десь там з інтернету чи ще щось, звідки там, хочемо до вас приїхати, вас взяти інтерв'ю. Коли можна приїхати? Ну, я собі там дивлюся так, щоб вони зазвичай всі хотіли, щоб були діти вдома. Кажу, десь якийсь там, ну, на вихідний, щоб дітей від школи не оставляти. Договарювалися, в хаті прибирали, сюди-туди. Якось по-людськи получалося. А бувало таке, що чую, собаки гавкають, на дворі такий дощ періщить, йоп твою мать. Чую, собаки гавкають. Виходжу на двір, стоїть дві дівчинини під зонтиком, змерзли, змокли, аж трясуться. Добрий день, добрий день. Ми з такої-то газети приїхали вас інтерв'ю взяти. А в хаті срач, йоп твою нехай, блін. Думаю, ну і як? І на дворі ж не, не потримаєш людей, щоб вони і так помокли. І в хату завести. Заводжу в хату, знаєте, <laughs> бачу, крутять носами, <laughs> Вот, ну, понятна справа, знаєте, як <laughs> от, цього. Ну, що зроблю? Що є, то є. То вони вже там потім так легенько в статтях писали, як то вони писали, типа, от забув якийсь такий вислів, типа, в хаті робочий безлад. О, якось так. В хаті робочий безлад. Щось, щось таке. От. Тільки, а, а прямими словами в хаті срач. Ну, а що зробиш, йо-моє, шестеро дітиськів. От, кожна тільки, блін, носки скине, то то вже, бляха, гора носків буде на стірку. От. Ну, а ще щось працювати треба, заробляти. Ну, то, того не, зрозум, не зрозуміє той, хто не мав, хто не мав дітей. От. Ну, але ж, коротше, мене ото задовбали ті неочікувані гості. І вже коли хтось дзвонив, то я придумав таку фішку е, от, з тими інтерв'ю. Кажу, слухайте, нащо вам їхати, тратитися, тратити час, гроші на дорогу і так далі. Кажу, давайте включайте той диктофон в себе там, і е, які вам треба фотки, в мене фоток є повно, ну, з моєї сім'ї. Я вам закидаю, ви собі пишете статтю чи що там, кидаєте мені копію статті, я її утверждаю, і все діло пішло. То і вони дуже тішилися, бо теж ж добре, знаєте, получається, що той кореспондент, не виходя з кабінету, робить собі цю роботу, як її, як воно там, репортаж. О, ну, то так було по мілочах. А тут одного разу дзвонить до мене і представляються. Тільки вже я призабув, в якому то було порядку. Я вже забув, бо то ж пройшли роки. По-моєму, що було Інтер перший приїхав до нас. От я вже не пам'ятаю, чи то Інтер, чи то ай сі ті ві канал. Ну, то вже, може, я думаю, що вже особої ролі не грає на сьогоднішній день. Факт тому, що було два, е, було в нас дві, дві, від двох каналів зйомочні групи приїжджали. І значить, як вийшло? Дзвонять одні, каже, ми хочемо до вас приїхати інтерв'ю взяти. Так і так. Ну, кажу, приїжджайте. Е, але кажу, коли? Ну, ми ще не знаємо точно, ми ще подзвонимо до мера, узгодимо з мером, а мер вже на той час був інший. Блін, я не пам'ятаю, як його, е, як його там по батьку і так далі. Ну, пф, блін, не хочу мати проблем. У нас тут всі його називають в місті певним словом, необідчивим словом, навіть я сказав би поважним словом. Ну, я скажу так, щоб зрозуміли, мер той, що колишній був поліцаєм. От. Він, до речі, у нас був мером не раз. От. І зараз десь він на фронті, я так чув, ну, ну не чув, а точно на фронті. Е, вот.
Ми ще узгодимо, ага, значить, ми ще узгодимо з мером, коли там йому виходить, і тоді вже і вам передзвонимо. Ну, значить, уточнили, який день. Приїхали, познімали десь, я не знаю, годинки дві. А, виявляється, вони вже перед тим були в мера. Е, поговорили з мером, мер якби теж в курсі діла нашої проблеми, ну, якби точ нічого зробити не можуть. Нам бюджет маленький, трасті-пасті, щось там таке, ну, обичні отмазки чиновників, знаєте, таке от. Та я і не хотів ніякого бюджету, ні, нічого від них. Понімаєте, я їх прошу одне, а вони говорять про друге, знаєте. Я їм прошу, віддайте мені ту халупу, я собі зроблю, роблю ремонт, що захочу. А вони, блін, бекають про те, що у нас нема грошей на ремонт. От. Ну нахіра мені ваш ремонт? От. Коротше, ну я вже трошки збився е, по, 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 по часах, ну але то не особливо важливо, я думаю. Ну, е, по порядок, порядок, е, як то кажуть, тих пригод. Я там згубив один, один дуже важливий елемент з тієї пригоди, але я вам ще його розкажу, як не забуду. Значить, е- вони вже в мера були, позицію місцевої влади знали, е- якось так бистренько-бистренько відзняли, але на, на час зйомок мусив телефони повиключати, щоб вони там не заважали їхній техніці, ну і так далі, знаєте. Ну, сіли в машину і поїхали. Вони тільки від'їхали, я включаю телефон, бачу пропущених, йолки-палки. Передзвонюю, вас турбує якийсь там, блін, не пам'ятаю, чи то ай сі ті ві, чи то Інтер, ну, коротше, котрий інший канал. Ми хочемо до вас приїхати, інтерв'ю взяти. Коли? Можна завтра? Кажу, та можна, думаю, що собі, блін, то-то ми стали популярні, кожен день до нас телеканали приїжджають, ні? От, кажу, та добре, приїжджайте. Але є в нас до вас одна просьба. Кажу, яка? Не хваліться, не кажіть нікому з місцевої влади, що ми до вас приїдемо. Чуєте, як в корні інакше працюють. Інший канал і зовсім інше, зовсім інше ставлення до, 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 ну, як то правильно, до, інфор, до, до джерела інформації і так далі. Кажу, добре, нікому нічого не скажу. Значить, то було грудень, день короткий. Приїхали вони десь до нас в годині одинадцятій ранку, чи дня, як то правильно сказати. Було Як там, не знаю. Ну, коротше, було дві камери. Чи три камери, блін. З операторами маю на увазі. І вони нас знімали до самої ночі. Де тільки не було. І в підвалі, і на горищі, і мене самого, і дітей самих. Ну вони так хитро спрацювали, понімаєте, як хитро? Кажуть, поки я там буду з кореспонденткою спілкуватися на дворі на камеру, вони типу там з дітьми в хаті, щоб діти привикли до камери, щоб типу, не, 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 не боялись камери і так далі. Ну, вони в мене не дуже то злякані, щоб камери злякатися, але, знаєте, все-таки чужі люди. От. А виявляється, вони вже там з дітьми спілкувалися і писали то все. І те, що вони писали, навіть війшло в той репортаж. То, до речі, кума одна на мене ще досі зла за той репортаж, бо там діти, діти казали, що моя колишня десь там ходила до тієї куми і пропадала кілька, кілька суток. От, вона думає, що то я нацюцькав дітей, щоб вони так говорили. А я про то сам знав, коли вже передивився по, по телевізорі той репортаж. Понімаєте, як хитро? <clears throat> Ну, от. Ну, значить, дуже так вони, то не зовсім інша, по-іншому працювали. Вони мене пропитали по всіх, по всіх можливих питаннях. Документи подивилися мої, які там, що там в мене є, які виписки, рішення, все, все, все. Ну і вже діло так до вечора, година п'ята, в грудні, то то вже вечір такий, почти темно. Кажуть, що ви, каже, візьмемо дітей в вашу машину чи в нашу. Кажу, куди? Їдемо до мера в гості. Кажу, як до мера в гості? Ну, як? Ну, їдемо в міську раду. Кажу, ви що, кажу, п'ята година вечора, мера вже давно в міській раді нема. То нічого, найдемо. Ну добре, під'їжджаємо під міську раду, світло, камери, все кіно, мотор, трахабаха, ми йдемо в міську раду. В міській раді всі на рогах, очі, блін, кожного як блюдця, що за херня, ніхто не знає, мера нема. Значить, я пропустив ту фішку, але мені потім розказували працівники міської ради. Значить, мене послали якісь копії документів зняти, зробити. Я поки бігав до ксероко, до ксерокса, в той момент, значить, кореспондентка говорить з мером, І, і мер щось там її почав хамити, типу, ну так вони мені казали, що типу, та задовбали ви, блін, <laughs> каже, блін, міську, то Кременцем не цікавляться так часто кіношники, як, як тими олійниками. І вона йому щось там гарненько відмовила, так чітко, знаєте, що він бігом прилетів, як ошпарений. Можливо, десь він був на якійсь дефіляді, не знаю, бо то грудень, там кінець року. Значить, зібрали всіх нас в кабінеті мера. От. І, ну, камери, всі діла, і почали на ту тему спілкуватися. От. А що було далі? Дивіться в іншому відео. Скажу вам тільки намьок. Самий менший мій обслинив всього стола мерові, потім старші його підколювали ще кілька років, що тено, тено мерові всього стола обслинив. Ну а як воно було, то дивіться слідуюче відео.